Захисників України та захисниць з Покровою та Днем Козацтва вітаємо! Мирного неба, здоров'я міцного, щастя та добра усім вам бажаємо!
Відважними, сильними будьте, мир Україні ви роздобудьте.
Від біди Україну оберігай, це наш мальовничий чудовий край.
Щоб милувалися ми ним завжди і не зустрічали війни і біди.
Веселими, відважними, поважними будьте, миру Україні ви роздобудьте.
Героям країни, захисникам України низький вам уклін і велика подяка.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми
На ту саму калину, хай гай
Козаки живуть і нині на рідній Україні, бережуть наш край від лих, то шануймо вчено їх.
Україна, рідний край, поїдь у синій гай, у братешку йти, там живе я і ти. Україну живи для краси, для сили, для правди, для волі. Що ми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Козаки живуть у нині на нашій Україні. Захищають рідний край, шануємо їх.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими, козаки.
Всі ми хочемо жити в мирі, щоб знімали весь журавів. І дитячі посмішки щирі сядь на нашій землі.
Ми неньку нашу Україну відбережемо від всяких бід. Ми козаки, одна родина, міцний, славний весь наш рід.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки, вам дякую за Україну, не дали впасти на коліна. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Вас правда за вас слава і воля свята. Україна, їненька, поле річка жінка, Любиш татко і ти, то живемо я і ти.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Начину Україну люблю дуже-дуже. Що було тіло, що було багато. Я люблю її так дуже, як мама і тато. Росте в лузі калинонька, що садила дівчинонька, що садила, то співала, козака і боя здала. Переможні козаки, вам зиме слава скрізь віки. Вам дякуємо за Україну, не дали впасти на коліна.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою злетить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на гостинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на гостинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така.